Вечірнє світло ледь пробивалося крізь щільно зашторені вікна, кидаючи на стіни втомлені золотаві плями. Віталій ввалився у квартиру, як буревій. Дорогий портфель з гуркотом впав на підлогу в передпокої. Краватка на шиї була ослаблена, а на обличчі застигла гримаса людини, яка щойно програла битву із цілим світом. «Олено, це просто неможливо!» – прогримів він, проходячи на кухню. «Вони нічого не розуміють. Абсолютно. Я їм про інноваційний підхід, про синергію бренду, а вони хочуть щось свіже, але впізнаване. Як це взагалі можливо?» Олена мовчки відірвалася від екрана ноутбука, де мерехтіли складні векторні фігури та палітри кольорів. Вона швидко закрила кришку, ніби ховала щось заборонене. Її п'ятирічний син Данилко вже спав у своїй кімнаті, і ці кілька вечірніх годин були єдиним часом, коли вона могла поринути у свій світ. Світ, який Віталій презирливо називав малюночками. «Важкий день?» – м'яко запитала вона, ставлячи перед ним тарілку з розігрітою вечерею. «Важкий? Це не те слово». Він втомлено впав на стілець. «Це найважливіший проєкт року. Запуск нового мобільного додатку для банку-гіганта. Усе на мені. А наш відділ дизайну – це просто збіговисько нездар. Я їм показую референси, пояснюю концепцію, а вони видають щось на рівні шкільного гуртка. Мені соромно це нести замовнику». Він почав їсти, майже не дивлячись на Олену. Його світ обертався навколо дедлайнів, презентацій та корпоративних інтриг. Світ Олени, на його думку, обмежувався дитячим садком, кухнею та ось цим безглуздим клацанням мишкою. «Може, я могла б подивитись?» – обережно запропонувала вона. «Я ж колись…» «Олено, не починай!» – різко обірвав її Віталій. «Я ж просив. Твоє «колись» було 5 років тому, на якійсь другосортній роботі. Тут інші масштаби, інші гроші, інший рівень відповідальності. Це не логотипи для кав'ярні малювати. Просто зрозумій, у мене стрес, і мені не потрібні поради від дилетанта». Слово «дилетант» вдарило болючіше за ляпас. Вона промовчала. Колись вона була однією з найкращих на своєму курсі. Її дипломний проєкт з брендингу виграв кілька конкурсів. Але потім був Віталій, весілля, вагітність, декрет.
І її кар'єра непомітно розчинилася у побуті, залишивши по собі лише старенький, але потужний ноутбук і примарну надію. Коли Віталій, побурчавши ще трохи про некомпетентність колег, пішов у душ, Олена знову відкрила ноутбук. На екрані світився чат з її замовницею, Іриною. Вони ніколи не бачились особисто. Ірина була арт-директором великої столичної креативної агенції, яка знайшла Олену на одній з фріланс-бірж 1,5 року тому. Спочатку це були дрібні завдання – банери, іконки, правки чужих макетів. Але Олена виконувала все так швидко, якісно і з таким тонким відчуттям стилю, що замовлення ставали все серйознішими. Вона працювала під псевдонімом Лана Ві, і для Ірини була просто надійним і талановитим віддаленим дизайнером. Олена відкладала майже всі зароблені гроші. Це була її таємниця, її подушка безпеки, її доказ самій собі, що вона все ще чогось варта. Віталій навіть не здогадувався, що рахунок за інтернет та деякі її жіночі дрібнички вона давно оплачує сама. «Лана, привіт! Є терміновий і дуже великий проєкт. Потрібен повний ребрендинг і дизайн інтерфейсу для мобільного додатку. Клієнт дуже серйозний, вимогливий, але й бюджет відповідний. Візьмешся? Дедлайни горять, попередні дизайнери не впорались», – висіло повідомлення від Ірини. Серце Олени закалатало. Це був шанс. Той самий шанс, якого вона чекала. «Так, звісно, надсилайте бриф», – швидко надрукувала вона, і її пальці забігали по клавіатурі. Протягом наступних 2 тижнів їхня квартира перетворилася на два паралельні всесвіти. В одному існував роздратований і знервований Віталій, який цілими днями пропадав на нарадах, а вечорами скаржився на те, що їхній проєкт під кодовою назвою «Фенікс» летить у прірву через бездарний візуал. В іншому всесвіті, переважно вночі, коли всі спали, Олена, відома як Лана Ві, творила магію. Вона занурилась у проєкт з головою. Вона аналізувала ринок, вивчала цільову аудиторію, розробляла десятки варіантів логотипу, підбирала шрифти, створювала унікальну сітку для додатку. Вона працювала натхненно, як ніколи раніше. Вона відчувала, що це не просто робота, це був її маніфест. Одного вечора Віталій повернувся особливо похмурим. «Нас врятовано», – з дивною сумішшю полегшення та заздрості промовив він. Керівництво не витримало і найняло якусь круту агенцію на аутсорс. Вони дали нам якогось свого дизайнера-фрілансера. Анонімного генія, кажуть. Я бачив перші начерки. Це неймовірно. Саме те, що я хотів, але не міг пояснити цим ідіотам.
Олена ледь не впустила чашку з чаєм. «Який проєкт?» – ледь чутно запитала вона, хоча вже знала відповідь. «Та той самий, Фенікс. Який ще?» – відмахнувся він. «Цей дизайнер, хто б він не був, просто витягує всю нашу команду з болота. Мій бос уже сказав, що якщо презентація пройде успішно, мене чекає підвищення. Начальник відділу. Уявляєш?» Олена кивнула, відчуваючи, як по спині біжать мурахи. Вона працювала над Феніксом. Вона і була тим самим анонімним генієм. Іронія ситуації була настільки гіркою і водночас комічною, що їй захотілося розсміятися вголос. Її чоловік, який вважав її дилетанткою, захоплювався її роботою, навіть не підозрюючи про це. За кілька днів до фінальної презентації напруга вдома досягла апогею. Віталій репетирував свою промову, ходив по кімнаті, розмахуючи руками. «Ти б краще за дитиною дивилася, а не в комп'ютері сиділа», – кинув він, коли побачив її за ноутбуком. «Цим грошей не заробиш. А в мене тут, між іншим, доля кар'єри вирішується. Данилко знову просить погратися, а ти вся у своїх малюночках». Це була остання крапля. Олена мовчки підвелася, підійшла до сина і почала складати з ним конструктор. Але всередині неї щось остаточно зламалося. Стіна терпіння, яку вона так довго будувала, розсипалася на порох. Того ж вечора їй написала Ірина. «Лана, клієнт у захваті. Вони хочуть, щоб ти була на презентації. Це їхня умова. Вони хочуть особисто представити головного розробника дизайну. Ми надішлемо за тобою машину. Будь ласка, не відмовляй. Це твій тріумф». Олена дивилася на повідомлення, і в її голові склався чіткий, холодний план. «Добре, я буду», – написала вона. У день презентації Віталій з самого ранку метушився по квартирі. Він надів свій найкращий костюм, 10 разів перевірив флешку з презентацією і зверхньо поцілував Олену в щоку. «Ну, побажай мені удачі. Ти, звісно, нічого в цьому не тямиш, але це справді важливо. Не чекай мене рано. Після такого успіху будемо святкувати з командою». Він пішов, залишивши за собою шлейф дорогого парфуму та відчуття власної значущості. Олена спокійно відвела сина до своєї мами, пообіцявши забрати ввечері. Потім повернулася додому і відкрила шафу. Там, у глибині, висіла елегантна темно-синя сукня-футляр, яку вона купила на власні гроші ще місяць тому, ніби щось передчуваючи. Вона зробила стриманий макіяж, уклала волосся. Подивившись у дзеркало, вона побачила не втомлену домогосподарку, а впевнену в собі жінку. Жінку, яку Віталій ніколи не знав.
Рівно о третій під'їхав чорний автомобіль бізнес-класу. Конференц-зал великого бізнес-центру був заповнений вщерть. Правління банку, топ-менеджери компанії Віталія, журналісти. На сцені на величезному екрані змінювалися слайди. Віталій, осяяний світлом софітів, говорив впевнено та натхненно. Він був у своїй стихії. Олена сиділа в третьому ряду разом з Іриною, яка вперше побачила її наживо, і весь час схвально їй посміхалася. Олена не слухала цифри й графіки. Вона дивилася на свого чоловіка і не відчувала нічого, крім холодної відчуженості. «А тепер, – промовив Віталій, наближаючись до кульмінації, – я хочу представити вам те, що стало серцем нашого проєкту. Новий, інтуїтивний, революційний дизайн. Над ним працював справжній візіонер, геній, якого нам порекомендували найкращі фахівці ринку. Ця людина змогла втілити всі наші найсміливіші ідеї. На екрані з'явився фінальний слайд з логотипом, який створила Олена. Залом прокотилася хвиля схвальних вигуків. Віталій посміхався, купаючись у променях слави. І сьогодні, на прохання замовника, ми маємо унікальну можливість познайомитися з цією людиною особисто, урочисто проголосив він. Отже, я запрошую на сцену провідного дизайнера проєкту «Фенікс». Він розвернувся до зали, очікуючи побачити якогось поважного чоловіка в костюмі, якого йому обіцяли представити перед самою презентацією, але з яким він так і не встиг перетнутися через метушню. Запала тиша. І в цій тиші Олена спокійно підвелася зі свого місця. Під стукіт власних підборів вона пройшла між рядами і піднялася сходами на сцену. Віталій дивився на неї, і його обличчя повільно змінювалося. Впевнена посмішка зникла, брови поповзли вгору, очі розширилися від нерозуміння, яке за мить перетворилося на шок, а потім на відвертий жах. Він стояв, як громом вражений, роззявивши рота, і не міг вимовити ні слова. Здавалося, він забув, як дихати. Олена взяла мікрофон з його онімілих пальців. «Доброго дня!» Її голос звучав рівно і впевнено. «Мене звати Олена, але в професійних колах я більш відома як Лана Вій. Для мене було великою честю працювати над проєктом «Фенікс». Головним своїм завданням я бачила створення не просто гарної картинки, а зручного інструменту, який би викликав у користувачів довіру та позитивні емоції. Судячи з вашої реакції, мені це вдалося.
Вона коротко, але професійно розповіла про ключові ідеї дизайну, про логіку обраних рішень. Зал слухав, затамувавши подих. Ніхто, здається, не помічав скам'янілої фігури Віталія, який перетворився на частину декорацій. Лише його безпосередній керівник, сивий чоловік у першому ряду, здивовано переводив погляд з Олени на свого підлеглого і назад, і в його очах читалося розуміння всього комізму та трагізму ситуації. Коли Олена закінчила, зал вибухнув оплесками. До неї підійшов голова правління банку, тиснув руку, щось захоплено говорив. Ірина обійняла її. Її оточили, вітали, ставили питання. Віталій так і залишився стояти на сцені, самотній і розгублений. Його тріумф перетворився на попіл. Коли офіційна частина закінчилася, він нарешті отямився і кинувся до неї, відштовхуючи людей. «Олено, що це все означає? Як ти? Чому ти мені нічого не сказала?» Вона подивилася на нього спокійно, ніби на сторонню людину. «А що я мала сказати? Що моє клацання мишкою, яким не заробиш грошей, виявилося твоїм кар'єрним ліфтом? Ти б не повірив. Ти ж сам сказав, що я дилетант». Він хотів щось заперечити, схопити її за руку, але до них підійшов його керівник. «Віталію, зайдіть до мене завтра зранку. Нам є про що поговорити», – холодно промовив він. А потім звернувся до Олени з теплою посмішкою. «Пані Олено, це було блискуче. Наша компанія була б щаслива мати такого фахівця у штаті. Подумайте над моєю пропозицією». Того вечора, коли Олена повернулася додому, квартира здалася їй надзвичайно просторою. Вона зібрала речі Віталія у дві великі валізи, акуратно поклала зверху його улюблену краватку. Коли він прийшов, переможений і знищений, вона просто вказала на валізи біля дверей. «Тут усе. Квартира моєї бабусі, тож, думаю, буде справедливо, якщо підеш ти». «Олено, давай поговоримо. Я не знав, я...» «Ти все знав, Віталію. Ти просто не хотів бачити. Прощавай». Вона зачинила за ним двері і притулилася до них спиною, глибоко вдихнувши. Це було повітря свободи. У кишені завібрував телефон. Це була Ірина. «Ну що, зірко, завтра обговоримо твій новий контракт? Тепер вже як нашого провідного арт-директора». Олена посміхнулася. Її справжнє життя тільки починалося. А малюночки виявилися найкращою інвестицією в її майбутнє.
Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.